Вітаю всіх гостей, підписників та глядачів каналу Васильовича Пригоди. І з вами я, Васильович. Значить, мої шановні, зараз така пора, правда, в цьому році що все здвинулось наперед по дозріванню. Вже дивлюся, сьогодні тільки початок червня, а вже липа починає цвісти. Ну і ми кожен рік варили, ми його називаємо каніфоль, але це, скажімо так, з соснових молоденьких ось таких шишечок варимо сироп. Я сьогодні заїхав на один такий, скажімо, засекречений об'єкт, де там заборонено знімати. Там багато сосон. І я нарвав ось такий пакет, як завжди, АТБ. <clears throat> Ну і так, я не знаю скільки тут, але кілограма десь добрих 3. Це вже друга пайка у нас. Чим цей сироп чи каніфоль, як ми її називаємо, корисна? Це відвар хвої. А як ми знаємо, що хвоя дуже корисна для легенів, від кашлю, від соплів. І ми, значить, її відварюємо. Яким чином відварюється? Цим займається в мене дружина. Значить, засипається в каструлю, ну, щоб по розміру об'єму цих шишок. Голки, ну, відбираються, бо я рвав, трошки було неудобно. Засипається в посудину, заливається по рівень водичкою, ми заливаємо криничною, і вариться до тих пір, поки оця шишка не стане м'якою. Зараз вона така доволі тверда. От вариться на невеличкому вогні до тих пір, доки вона не стане м'якою. Вона змінить колір, стане така темно-темно-зелена. Я потім вам, коли буде дружина варити, покажу. І вариться до тих пір, поки не стане шишечка м'ягенькою. Потім це все діло проціжується. Потім, скільки буде Відвару на 1 літр відвару 1 кг цукру. І вариться до тих пір, поки воно не стане таке чуть тягке. Теж я вам покажу. І коли вже буде сироп цей зварений, в чистенькі півлітрові баночки, заливається капроновими кришками, закривається, і ми його ставимо в погріб. А якщо в кого нема, то бажано в холодильник. Воно повинно зберігатися в холодному, прохолодному місці. Це дуже смачне, я його і сам люблю. Просто взяти 2 чайних ложечки, розвести тепленькою водичкою, попити. Дуже ароматне, дуже вкуснесеньке, таке приємний такий смачний смак. А взимку, коли десь трошки булька з носа чи закашляв, розвів і попив. А взагалі його дуже корисно давати маленьким діткам. Воно не шкідливе. Це от я на даний час це для моєї внучки. Я вже роблю другу заготовку. Одну ми вже відварили, заготовили, це вже буде друга партія сиропу. Тільки, а дітки, ми знаємо, що вони хворіють, мають таку властивість, імунітет ще не зовсім захищений. І тільки десь чуть чи соплі, чи кахи-кахи, чайок, чайну ложечку цього сиропчику. І все, порядочок 2, 3, 4 рази. І вже малеча не кашляє, не треба ніяких ліків, нічого. Дуже корисне, виварюється вся хвоя. Ну, а ці шишки, які відварені, викидаються. Ну що, зараз я віддаю дружині, вона перебере і поставить варити, а потім я вам покажу. Ось дружина вже поставила в таку каструльку. Бачите, такий став вже колір темно-зелений. Потихеньку собі кипить. Я вам скажу, такий приємний запах, ви не представите, такою хвоєю аж <laughs> легені роздуває. Ну і воно буде варитися, поки ці шишечки не пом'якчіють. Потім процідиться і покажу далі. І так, дружина відварила вже чудо каніфоль, як ми її називаємо. Получилося з того пакета 10 баночок. І ось воно таке, бачите, І дуже-дуже смачне, і дуже духмяне. Банки обов'язково потрібно стерилізувати. І закриваємо кришками під закрутку. І капроновими.
Ні, такі не надо.
Якими?
Ну такі.
Ну, то це ж під закрутку.
Ти кожну потім хорошенько.
Ось, получилося, бачите, таке гарне на колір. В таких баночках.
Не каніфоль, а сосновий.
Ну, кажуть, підказують нам, що це сосновий мед. Ну, ми його називаємо каніфоль в домашньому. Ось такі гарні баночки. Зараз я їх подозажимаю, щоб вони були крепко закручені. І ховаємо в погріб. Так що моя внучка буде мати для профілактики краще таку вкусняшку. Ну, а вам бажаю міцного здоров'я, не хворіти, мирного неба, скорішої перемоги. З вами був я, Васильович.